Вшанували пам'ять загиблих героїв. Ігор Козак, Володимир Марцінко, Володимир Юрчишин, Євген Парфан – колишні випускники ліцею номер сімнадцять. Виборюючи український суверенітет, вони загинули у боях з російським агресором. На знак пошани і вдячності на фасаді навчального ліцею відкрили анотаційні дошки загиблим бійцям.
Ви бачите, що весь фасад сімнадцятого ліцею має пам'ятні дошки Героям України. Це герої, які вчилися в нашому закладі. Це наші хлопці, які колись ходили до нашої школи. Але, напевно, ви дійсно їх виховали справжніми патріотами, бо вони віддали своє найцінніше, що вони мали, це своє життя. Кажуть, що людина живе доти, доки її пам'ятають. Дуже добре, що ми вшановуємо наших героїв саме цими пам'ятними дошками. Це такий символ незламності і справжньої пам'яті про тих, хто нас захищає.
Ігор Козак воював у складі десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Перебував у багатьох гарячих точках. Уся родина, друзі та знайомі з нетерпінням чекали на кожен дзвінок після його виходів із позиції, адже він постійно перебував на нулі. Незабаром родина отримала страшну звістку. Ігор Козак зник безвісти. Пізніше стало відомо, що він загинув під час виконання бойового завдання в Донецькій області.
Це мій батько був. Спочатку він був безвісті пропавший, потім його визнали загиблим. Коли нам прийшло повідомлення, що він перестав виходити на зв'язок і що він буде, що він безвісті пропавший. Я пам'ятаю, і я тоді був за містом, не міг, не мав можливості повернутися додому, якраз щоб бути цей момент з сім'єю, тому був, по суті, сам на роботі за містом <laughs> далеко. І трохи тоді був шокований дуже. Якраз він мене навчив працювати руками і йти завжди кудись робити те, що він, ну, те, що ти хочеш.
Володимир Марцінко служив у повітряних силах Зе Ес У на найнебезпечніших ділянках. Загинув під час виконання бойового завдання поблизу Мар'янки. Євген Парфан воював кулеметником шістдесят шостої окремої механізованої бригади. Своїм найбільшим здобутком на фронті вважав побратимів. Володимир Юрчишин боронив Часів Яр, Бахмут та Костянтинівку. Загинув у бою, не доживши до свого тридцятип'ятиріччя. Свої співчуття та підтримку висловила рідним полеглим воїнів Лариса Стефанишин, мати загиблого героя Василя Стефанишина.
Найперше я хочу висловити свої щирі співчуття вам, дорогі родини наших загиблих захисників, пам'ять яких сьогодні ми вшановуємо, і всіх присутніх родин, які сьогодні прийшли вшанувати і підтримати вас. Нам ніколи не стане легше ні через рік, ні через два, ні через три. І я це знаю. Я пройшла разом з вами цю дорогу і проходжу далі. Я вас закликаю єднатися один з одним, де вам комфортно.
Івано-Франківська тергромада на фронті вже втратила понад сімсот своїх земляків. Уляна Николюк, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.